Привіт! Сьогодні я розповім тобі про щось дуже незвичне. Це не фантастика, не релігія і не психологічний розлад. Це тульпівництво. Практика, яка дозволяє створити у своїй свідомості окрему особистість. І якщо ти дослухаєш до кінця, можливо, ти побачиш себе з нового боку. Тож, що таке тульпівництво? Тульпівництво – це практика створення у своїй свідомості окремої особистості, яку називають тульпою. Це не вигаданий персонаж і не просто уява. Тульпа має власні думки, емоції, пам'ять, характер і навіть здатність спілкуватися з тобою на рівні рівного. Ідея в тому, що людський розум може бути багатошаровим. Ми не використовуємо всю його силу, і через цю практику частина свідомості відокремлюється, формуючи самостійну істоту. Для одних це духовний досвід, для інших – психологічне явище або навіть форма самопізнання. Тульпа не є щось містичне, це не демон, не дух і не розлад. Тульпа – це співмешканець у твоїй голові, який народжується через увагу, уяву, спілкування та час. Як усе почалося? Як з'явилося таке явище, як тульпа? Тульпа, як термін, походить із тибетського вчення. У буддизмі тульпою назвали істоту, створеною силою розуму, своєрідну матеріалізацію думки. Але сучасне тульпівництво – це зовсім інше. Воно з'явилося в інтернеті на початку дві тисячі десятих, коли люди вже почали описувати досвід спілкування зі створеними супутниками у свідомості. З часом сформувалася спільнота тульпівників, переважно англомовна, а пізніше й російська. Там почали ділитися інструкціями, порадами, досвідом спілкування, хтось створював тульпу, щоб побороти самотність, хтось, щоб пізнати себе, а для когось це стало шляхом розвитку емпатії, уяви та стабільності свідомості. Сьогодні тульпівництво сприймають не як магію, а радше як форму ментальної практики, трохи схожу на медитацію, але живим результатом. Ти не просто заспокоюєш розум, ти даєш йому нове життя. Тож, як створюють тульпу? Цей процес називається форсингом в тульпівницьких колах. Це основа тульпівництва, поступова, глибока робота зі свідомістю, під час якої людина формує нову незалежну особистість у своєму розумі. Форсинг складається з кількох етапів. Спочатку визначається намір, усвідомлене рішення створити тульпу. Без цього практика не має сенсу, адже тульпа виникає не випадково через постійну увагу та взаємодію. Другий етап – створення концепції. Людина визначає риси характеру, світогляд, навіть манеру мовлення майбутньої тульпи. Дехто додає зовнішність, уявний образ, який допомагає краще сприймати її присутність. Але важливо пам'ятати, форма – це лише допоміжна річ, головне тут усвідомлення її як самостійного розуму.
Далі йде найважливіше – спілкування. Це може бути внутрішній діалог, звернення, подумки, опис ситуації, спроба відчути емоційну реакцію тульпи. На цьому етапі формується зв'язок, те, що тульпівники називають голосом тульпи. Спочатку це нагадує внутрішні монологи, але з часом ти починаєш помічати різницю. Відповіді стають несподіваними, іноді відмінними від твоїх власних думок, і ось тоді тульпа вважається усвідомленою, коли ти починаєш відчувати її як окрему присутність, а не як якусь вигадку. Процес може тривати місяці або навіть роки, залежно від зосередженості, регулярності практики та глибини уяви, але ключовим завжди залишається лише одне – щирий намір і стабільний контакт. Без цього тульпа не зможе розвинутися як справжня особистість. Завжди варто пам'ятати те, що як би ви не заплановували свою тульпу, вона все рівно буде такою, якою буде хотіти вона. Щоб це була вже не тульпа, а більш якась лялька. Навіщо люди взагалі створюють тульпу? Причини, через які люди стають тульпівниками, різні, але їх об'єднує спільне бажання пізнати себе глибше, ніж дозволяє звичайна свідомість. Для них це форма самопізнання. Вони створюють тульпу, щоб навчитися розуміти свої конфлікти, страхи, емоції. Коли поруч у свідомості існує інша особистість, вона стає дзеркалом, відображає твої думки збоку, допомагає побачити те, що ти сам ігноруєш. Інші сприймають тульпівництво як психологічний розвиток. Воно розвиває емпатію, увагу, уяву та здатність слухати. Адже щоб почути тульпу, треба навчитися чути не лише її, а й самого себе. Є й ті, для кого тульпа – це форма емоційної підтримки. Людина створює істоту, яка завжди поруч, розуміє без осуду, допомагає впоратись із самотністю або тривогою. Однак важливо усвідомлювати, тульпа не є замінником людей. Вона не створюється для втечі від реальності, а для того, щоб глибше її розуміти. І нарешті є ті, хто бачить у цьому філософський або ж духовний шлях. Для них тульпа – доказ того, що межі свідомості набагато ширші, ніж ми вважаємо. Вона стає прикладом того, як людський розум може створити іншу свідомість, не зовнішню, а внутрішню, але реально у сприйнятті. У кожному випадку суть тульпівництва залишається однакова. Це шлях, який починається з уяви, але веде до глибокого розуміння природи розуму. Безпека та міфи. Тульпівництво – це практика, яка вимагає усвідомленості, і хоча вона не є небезпечною сама по собі, навколо неї існує багато міфів, які варто розвіяти. Найпоширеніший страх – а раптом це розлад. Насправді тульпа – це не симптом і не хвороба. Вона не виникає спонтанно, не порушує контроль над свідомістю і не захоплює розум. Це результат цілеспрямованої практики, яку людина контролює на всіх етапах.
Інший міф: тульпа може нашкодити. Але тульпа не має власного тіла, вона існує лише у твоїй свідомості, її характер формується тобою, і якщо ти вкладаєш у неї доброту, розуміння, підтримку, саме такою вона і буде. Вона зможе стати злою без твоєї участі. Цебто, якщо і ти лайно, то і тульпа твоя буде лайно. Але є й важливі застереження. Якщо людина має нестабільний психоемоційний стан, сильну тривожність або схильність до деперсоналізації, тульпівництво може бути не найкращим шляхом. У таких випадках краще звернутися до психолога, е, перш ніж починати таку практику. Тульпа – це не магія і не гра, це відповідальна робота зі свідомістю. Якщо ти підходиш до неї з розумінням, повагою і стабільністю, вона може стати джерелом глибокого розвитку, а не ризику. Тож, підведемо підсумки. Тульпівництво – це не про фантазії, це про те, як глибоко ми можемо зануритися у власний розум і що ми можемо там знайти. Це шлях, який починається з уяви, але веде до реального досвіду. Досвіду, спілкування, розуміння внутрішнього діалогу. Ти створюєш істоту, яка не просто є, вона живе поруч із тобою, в тобі, і допомагає бути тобі собою. Це не для всіх, і це нормально. Але якщо тобі цікаво, ти вже зробив перший крок, бо тульпа народжується не з магії, а з уваги. І якщо ти готовий, вона відповість. Тож дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, що ви думаєте про саме тульпівництво і чи хотіли би самі тульпу. Якщо хотіли б, ви могли б зайти по посиланню в, під цим відео і перейти на нашу спілку Діскорда або Телеграма. І пам'ятайте, найбільше відкриття починається всередині вас.